Бій Джошуа Уайт скасовано через допінговий скандал із Діліаном. Ви лише подивіться, хто кинув виклик Антосі. Джейк Пол провів бій із Нейтом Діасом, а репер Дрейк втратив величезну суму через це. І Даніель Дюбуа, що має план, як перемогти Олександра Усика. Трясця! У суботу Matchroom вийшли із заявою про те, що бій Ентоні Джошуа та Діліана Уайта дванадцятого серпня скасовано. Незалежне допінгове агентство перевірило Діліана на допінг, і він цей тест провалив. При цьому транслятор DAZN уточнив, що в найближчому часі Ентоні спробують знайти суперника, і про це дещо далі поговоримо. Щодо Уайта, той миттєво відреагував на такі події, заявивши, що він точно не вживав ніякі заборонені препарати і завжди добровільно і за власний кошт проходив тестування від допінгової агенції. А сам кейс не є унікальним, бо Діліана вже ловили буцімто на вживанні допінгів, але й цього разу він готовий довести, що він прихильник чесної гри. Я спробую стати на захист Діліана. Нехай це вже, по-моєму, третій, якщо не четвертий раз, коли Уайта хапають за руку на буцімто вживанні наркотиків, але ж треба зауважити, що він раніше виправдовувався, тобто доводив, що він абсолютно чистий. Тому я проти того, аби зараз однобоко накидувати в бік боксера. Наразі Уайт та його команда мають подати апеляцію та спробувати довести свою невинність. Хочу вірити, що їм це вдасться, проте на це піде тривалий проміжок часу, а сам боксер від поєдинків відсторонений. Відразу після цього постало питання, а хто замість Діліана і чи готовий Джошуа протистояти комусь іншому? Є кілька варіантів. Першим захотів боксувати давній знайомий Антохи.
Eddie Hearns, Joshua, I think I found the new replacement again. Let's run it back. Let's get the trilogy.
Так, стоп, ти ж тільки тиждень тому казав, що в тебе має бути скоро бій з Деонтеєм Уайлдером. Щось тут не так. Руїс таким чином показує, що вони з Деонтеєм далекі від фіналізації угоди, хоча Мекс і готується постійно. Чи захоче Джошуа виходити проти Руїса, зважаючи на те, наскільки складною була їхня історія, я сумніваюся. Скоріше скаже щось типу: І ще одна гіпотетична опція – це хорват Філіп Хргович, каже колишній чемпіон світу Карл Фроч.
До сраки.
Срібний призер Олімпійських ігор у Ріо теж мав запланований бій у карді проти Демсі Маккіна, але якщо потрібно врятувати шоу, то Філіп має боксувати з Ентоні як елімінатор від ай бі еф. Логічне запитання, а куди тоді подівати Маккіна, який також готувався і хоче отримати серйозний поєдинок? Але така опція усе ж є, тому і про неї згадаємо. Після того, як скасували бій Джошуа Уайт, вийшов із заявою Девід Хей, який сказав, що у нього є ексклюзивні подробиці. Приблизно тиждень тому мені зателефонував Дерек Чісора та розповів, що станеться. Дерек сказав мені, що Діліан провалить тест на заборонені препарати. Також Чісора ще тиждень тому сказав мені, що поб'ється з Ентоні. Дерек готувався до цього бою. Я нагадаю, що Дерек і так мав запланований бій дванадцятого серпня в цьому ж карді, але проти Джеральда Вашингтона. Але після допінгового скандалу йому буквально заспамили Інстаграм. Мовляв, Дерек, давай, Дерек, виходь, Дерек Джошуа, це буде топ, Дерек, Дерек, Дерек.
Навряд чи бій Джошуа проти Дерека буде конкурентним, але, як на мене, це достатньо хороший варіант, аби врятувати шоу, адже в Чісори є хороше ім'я і плюс одна поразка в його пасив там уже нічого не змінить. Тому для того, аби дати непогане видовище уже розкупленій двадцятитисячній арені, це, як на мене, не найгірший і насправді найбільш оптимальний варіант із можливих. Підсумовуючи, я знаю ще одну українську кандидатуру, яка готова кинути виклик Ентоні Джошуа, і нехай вибір вас не дивує. Anthony, Eddie, please pay your attention to this prospective guy, hi, hi. Тут була би ідеальна рекламна інтеграція якихось англійських курсів, типа не хочеш говорити як цей рагуль, записуйся на курси. Anthony, Eddie, please pay your attention to this prospective guy. He is so famous that even Alexander Usyk wanted to take a photo with him. He is so well known that even Mike Tyson was named in a similar way. And the most important one, Derek Chisora will agree only if you suggest him several million pounds. But I will agree just in case you suggest me, you know, big tasty menu with um, cheese sauce. Why not? Then Anthony, if you are not afraid, if you are ready to prove your skills, I am waiting for your message. Just contact me via my Telegram channel Didenko Boxing.
Ого. Ого.
Ну а якщо Антоха відпише, то першому про це дізнається підписники мого боксерського телеграму Діденко Боксинг, тож і ви залітайте за посиланням в описі. Минулими вихідними своїх фанатів потішив Джейк Пол. Цього разу блогер вийшов проти колись грізного бійця М М А Нейта Діаса. Для Нейта це був дебют у профібоксі, тож було цікаво дізнатися, наскільки він крутий у цій дисципліні. І як ми побачили, не дуже. Не маючи топового бійцівського бекграунду, блогер показав, що в боксі він насправді неабияк прокачався. Звісно, порівнювати Пола із топовими боксерами не слід, проте так піднятися з повного нуля – це вже круто. Більш акцентовані та сильні удари від Джейка вирішили долю протистояння. Діас же не бив на довжину всієї руки, шукав зближень і загалом відчувалося, що його база тягне його до М М А. По боксу ветеран нічого вражаючого не показав і заслужено поступився блогеру одностайним рішенням суддів після десяти раундів. Ну ти зрозумів, Антоха, блогери теж можуть насипати. Проте найбільший невдаха в цій історії не Діас, а репер Дрейк, який поставив двісті п'ятдесят тисяч доларів на перемогу колишнього бійця М М А. Пояснив це тим, що не може поставити проти брата. Даніель Дюбуа розказав, як збирається перемагати Олександра Усика. Як на мене, у першому поєдинку Ей Джей був занадто обережним в бою з Усиком. З Олександром потрібно бути грубим, це не секрет. Не можна стояти там і пробувати перебоксувати його чи щось типу того. Потрібно натовкти його. Безумовно, мені потрібно його нокаутувати, і це в Польщі, на виїзному майданчику. Це має бути щось вражаюче, щось дивовижне. Я хочу здобути вражаючу перемогу. Я не дуже хочу перемогти за очками, я хочу здобути повну перемогу. Загалом звучить цілком логічно, тому щось таке в таборі Даніеля знають. Найскладнішим боєм у кар'єрі Сашка була заруба проти Майріса Брієдіса, яка стала такою завдяки характеру латвійця І його здатності закусити губу і йти на розміни. Але і Усик там показав не найкращий бокс, адже замість того, аби уникати обмінів, він на них ішов. Рубкою була і друга половина аравійського поєдинку з Джошуа. Саме у відчайдушній бійці та завдяки грубій фізичній силі в Ей Джея з'являлися шанси перемогти українця. Тому такі судження Даніеля мають сенс. На сьогодні все. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. До зустрічі!